Вітаю всіх! Ми розпочинаємо традиційний конкурс розв'язування задач. Він буде проходити з 7 по 13 серпня 2023 року. Він буде складатися з 10 завдань. Відповіді ви мені пишете або на Viber, Telegram, або інший месенджер, телефон вказаний на початку ролика, або на пошту, яка також вказана на початку ролика. Лише в особисті повідомлення, ні в який груповий чат. Перше завдання – це мат в один хід. От, за правильне розв'язання задачі отримаємо 1 бал. Але прошу вас не спішити, тому що за кожний неправильний розв'язок буде зніматися певна кількість балів. Наприклад, при мат в один хід буде зніматися 0,25 бала. От, і так далі. Тобто ви поспішили, значить, вдома розставляєте шахові фігурки, потім подивилися, чи дійсно мат, і лише тоді відправляєте. Відправляти можете всі завдання зразу або по одному завданню, як вам буде зручно. Друга задача, вона тут є розв'язок мат в один хід, але вона використовує знання про шахових правил. Та, такі шахове правило, яке зустрічається досить рідко, але воно є. Якщо ви пригадаєте, що за шахове правило, то ви розв'яжете дану задачу. Тепер розв'язати з цими завданнями. Пам'ятайте, що яке завдання не можна розв'язати, ви його просто пропускаєте і переходите до наступного. Наступне – це мат 2 хода. За кожен правильний розв'язок ви отримуєте 2 бали. Таких завдань буде 3. Перша задача. І пам'ятаємо, що в таких задачах ми досить часто робимо хід без шаху. Друга задача. І третя задача. Можна писати лише один хід. Хто справився з цим завданням, переходимо до більш серйозніших. Це мат в 3 ходи. Можна правильно розв'язок задачі, ми отримаємо 3 бали. Тут потрібно вже вказати не один хід, а варіант. Так, наступна задача мат 3 ходи.
З цим справився. Наступне це етюд. За повне розв'язання можна отримати 5 балів. Що таке етюд? Етюд – це коли ми знаходимо виграш у позиції. Так? Яка кількість ходів тут уже чітко не вказано. Тут білі починають і виграють. Ваша задача знайти цей варіант, записати. 5 балів. Якщо ви вказали один хід правильний, буде 1 бал, якщо два ходи, наприклад, 2 ходи і так далі буде. Якщо повністю правильно розв'язали, то буде 5 балів. Шахи розставляємо і розв'язуємо на дошці, можна двигати фігурки. Пам'ятаємо, що є правила ферплей, чесної гри. Ну, конкурс задачі не серед комп'ютерів, а серед вас. Тому я думаю, що ми всі чесні і ми будемо цього правила дотримуватися. А і останнє завдання – це кооперативний мат в два ходи. Кооперативний мат, ви вже таке розв'язували, суперник допомагає вам поставити мат. Починають чорні, і два ходи роблять чорні, два ходи білі, і ну, чорні, білі, чорні, білі, і отримують мат. От перше завдання. Чорні починають і білі ставлять. Чорні допомагають. Так, і наступне завдання. Також кооперативний мат. Чорні починають і допомагають собі поставити мат. Результати свої можна бачити в Google таблиці, от яка розміщена під відео. Ви дивитеся і дивитеся, як розв'язати правильну відповідь. Також після закінчення конкурсу будуть розміщені у даній таблиці після підведення підсумків. Пам'ятайте, що головне – це участь, підготувати себе до нового навчального року, підготуватися і для того, щоб стати виконати наступні розряди. Успіху всім, всім перемоги і до зустрічі на заняттях.